Друзі, всіх вітаю! Мене звати Володимир. Це мій TikTok. Також є YouTube канал Agro-Nom. Всіх запрошую підписатись. Кому не жалко, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Зараз знаходжусь в своїй теплиці. Тут займаємось вирощуванням салату. Буду показувати за салат. Також вирощували кавун, диню. Маємо деякий досвід. Вирощували капусту. Як звичайну, так і брокколі теж маю деякий досвід. Буду показувати, як вирощували, що робили, які помилки, які досягнення були, де брали посівний матеріал, крапельну стрічку. Ну, коротше, всі питання, які стосуються теплиці, вирощування кавуна, дині. Також вирощуємо кукурузу, пшеницю. Будуть відео і по цій тематиці. Всіх запрошую дивитись, підписуйтесь, ставте лайки. І всім дякую. Так, друзі, дивіться. Значить, така тепличка у нас. Розміри 8, длина 16. Це наша теплиця перша. Ми її робили, не знали, що як робити. Дивились в інтернеті. Тут ось такі у нас крокви через кожен стовпчик. Тут і тут 2 метри. Ось. Я зараз обійду, покажу вам. Будували її під розсаду кавуна. Тут у нас два вікна. Це виход димарь. Ось тут у нас два вікна для вентиляції, для провітрювання. Будували її під розсаду кавуна, щоб самому виростити розсаду і далі висадити її в поле. Тут у нас вікна нема, тут у нас одне вікно і двері. Зараз у нас тут знаходиться салат. Тут два різних терміни висадки. Цей перший висаджувався, це другий. Салат вирощуємо в теплиці без опалення, тільки коли дуже великі морози, тоді опалюємо. Ось так він зараз виглядає на поливі. Значить, що стосується розсади кавуна. Ось така у нас буржуйка була зроблена. Все, так скажем, примітивненько, но працює. З двох газових балонів. Один переход, виход і далі на димарь. Це у нас піддувайло.
Примерно квадратура цієї теплички 100 квадратів. Оця буржуєчка, да, тут є що переробити, є що доробити. Я знаю, що не все ідеально, але для наших задач вона справлялась хорошо. Значить, буржуєчкою ми держали температуру, коли були морози мінус 10. Важкенько, але держали до плюс 16. Значить, по тепличці. Тут у нас по потолку двойна пленка, щоб не було конденсат, не капав. По стінкам одна пленка. Та, що на стінках пленка 150 французька. Дорогу брали, не хотіли брати дешевеньку українську, то що якість. А ось сюди на потолок, щоб конденсат не капав. Тут у нас звичайна українська, по-моєму, чи сотка, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, вона свою функцію виконує. Тобто, щоб не капав конденсат на рослини, на розсаду і так далі. Ось тут ще касета капусточки для себе. Значить, по теплиці тут висота отут 2 метри. Тут я вже не пам'ятаю. Ну, тут так от теж стовпчики. Ось отак вона виглядає. Все відео по вирощуванню кавуну є, я його буду додавати поступово на канал, показувати. Тут у нас були поддони, стояли касети, пінопласт. Значить, все це є, все це я покажу, розкажу. Це така тепличка. Свої функції вона виконує чудово. Так. Розкажу трошки про салат. Сорт салату Глендана називається. Все своє насіння, посівний матеріал ми купуємо в магазині, називається магазин Жанна. Магазин насіння Жанна. Так в гуглі прям можете і написати, сразу воно вам виб'є. Весь посівний матеріал якісний, перевірений на власному досвіді. Тобто ніяких там аналогів і ще що-то такого всього немає. Все якісне. І кавун ми там брали, і диню брали, і капусту, і салати. Тобто до цього взагалі питань немає. Також у них є там хімія, всі засоби захисту рослин, добрива і так далі. Можете сміливо заходити на цей сайт. Я ссылочку оставлю в коменті чи в описі.
Заходити на цей сайт, телефонувати їм, казати, що ви від мене, від мого каналу, від Вови з Полтави, Agro-Nom, канал YouTube називається, або з TikTok, неважливо, і вам зроблять знижку на будь-яке ваше замовлення. Відправка швидко у них відбувається, тобто все чудово, питань нема ніяких. По кавуну теж, які ми у них замовляли. Все це буде в відео, я розкажу, покажу, які були кавуни, яка розсада. Також вони і допомагали, якщо ви там в чомусь не знаєте або в чомусь некомпетентні, можете задати їм питання. Все допоможуть, розкажуть. Також крапельну стрічку також брали в цьому магазині, в магазині насіння Жана. Ось отаку ми використовували в цьому році. Амко Дріп. Ось отаку ми капельну стрічку використовували Амко Drip M. З такими ось емітерами. Емітери один від одного розташовані на відстані 30 см. Уже точні характеристики не пам'ятаю, але водовилив, по-моєму, 1,6 літрів в минуту. Ну, це треба дивитися, я не пам'ятаю. Також використовували такі лайфлет, такі ось крани. Нормальні крани. Все нормально. Касету використовуємо на капусту, на кавун, на диню 96-ту касету. Це польська касета. Замовляли на сайті Агродолина. Також чудова якість. Можна використовувати не один раз. От. Так що, друзі, всім дякую, хто дивився. Буду вдячний також за лайки, за коментарі, за підписку. Канал називається Agro-Nom. TikTok канал також називається Agro-Nom. Підписуйтесь, дивіться. Буду розповідати про свій досвід, про те, чим ми займаємося. Всім дякую за увагу.